Під час новорічних святкових днів поліцейські Чернівецької області задля безпеки громадян і посилення охорони правопорядку вживатимуть додаткових заходів. Зокрема, буде збільшена кількість патрулів у вечірній і нічний час, також працюватимуть додаткові слідчо-оперативні групи. Буде задіяна максимальна кількість особового складу. Водночас закликаємо громадян не ігнорувати сигнали повітряної тривоги та пам'ятати про дію комендантської години. Нагадаємо, що на території Чернівецької області комендантська година діє з опівночі до 4 години, за межами населених пунктів з 23 до 4. Також варто пам'ятати про заборону використання та продаж піротехнічних засобів. Особи, які порушуватимуть заборону використання та продажу піротехнічних засобів, будуть притягнуті до адміністративної чи кримінальної відповідальності. У випадку блекауту правоохоронці повідомлятимуть громадян про початок і відбій повітряної тривоги за допомогою гучномовців. Рекомендуємо громадянам запастися додатковими джерелами енергії, не нехтувати правилами пожежної безпеки під час використання генераторів, пічного опалення та інших засобів для освітлення. Також у територіальних підрозділах поліції Буковини облаштовані приміщення, де громадяни зможуть зарядити мобільні пристрої, скористатися інтернетом та зателефонувати до рідних. Закликаємо громадян дотримуватись правил дорожнього руху. Обов'язково використовуйте світлоповертальні елементи на одязі у темну пору доби. Подбайте про такі елементи для домашніх улюбленців. Якщо ви знайшли вибухонебезпечний або підозрілий предмет, не торкайтеся його, терміново повідомте про знахідку працівників правоохоронних органів. У випадку виникнення надзвичайної ситуації або вам необхідна допомога, телефонуйте на спецлінію 102. Зауважимо, що у випадках відсутності електропостачання та зв'язку у населених пунктах Буковини прийом звернень громадян організовано за допомогою мобільного застосунку WhatsApp, який працює у мережі інтернет за номером 067 181 65 25. Наразі ситуація на території Чернівецької області залишається контрольованою. Поліцейські Буковини забезпечать правопорядок і безпеку громадян під час новорічних свят.